Всім привіт! З вами Gleban ua, і сьогодні я хочу розказати, як можна зняти стрес в лісі. Перший спосіб. Дуже, дуже голосно кричати.
І ще, ну со всей злобой. І ще. Ну, тільки протяжні, не переходь на фальцет. Давай ще. Що? Нормально покричи. Нормально покричи, мужським голосом.
Ну що, мені легше. Другий спосіб — зламати неживе дерево. Але треба неживе, тому що живі дерева не можна, щоб берегти природу. Спосіб номер 3. З'їсти шишку. Ще поки шишки не виросли, вони ще такі шкурочки і зелені. Вони на вкус як м'ята, з них можна робити варення і так далі. Не дуже вони смачні, звісно. Але варення можна.